Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок з української мови. Тема уроку – повторення та узагальнення вивченого в 5 класі. Мета уроку навчальна – повторити, узагальнити знання, набуті під час вивчення тем у 5 класі. Розвивальна – розвивати і збагачувати мовлення, творчі здібності. Виховна – виховувати любов та повагу до української мови, бажання вивчати, розмовляти та спілкуватися рідною мовою. Запам'ятай, я учень, я хочу знати, я думаю, я вмію, я знаю, я особистість творча, я зірка. Ми хочемо навчитися. Отже, пригадай. Ви вже знаєте, що державна мова – це правовий статус мови, вживання якої обов'язкове в офіційних документах та у всіх сферах суспільного життя в державі, у законодавстві, в управлінні, судочинстві або освіті. Так от державною нашою рідною мовою є, звичайно, українська мова. Ми нею спілкуємося, мислимо, передаємо знання від покоління до покоління та пізнаємо світ. Вона мелодійна, дивовижна, співуча, чарівна та барвиста. Ми маємо нею пишатися та берегти її. Спочатку пригадаймо все про слово, речення та текст. Слово дає назву всім предметам, діям, явищам, відображає наші почуття. Воно може бути самостійним або службовим, складається з упорядкованих звуків, які на письмі позначаються буквами, має наголошений склад, може поділятися на корені, префікси, суфікси, має, звичайно, певне значення, у реченні пов'язане з іншими словами, також може бути підметом, присудком, другорядним членом речення і має граматичні ознаки, такі як відмінок, число, рід.
Текст – це група речень, об'єднаних темою та головною думкою. Речення ж в тексті вони розташовані в послідовності, яка потрібна для розкриття теми. Речення тільки висловлює якусь думку, а висловлена ж у тексті думка має розвиток за рахунок того, що кожне речення до вже відомого додає щось нове. Повторимо відомості з лексикології. Слова можуть бути однозначними та багатозначними. Наприклад, слово «суфікс» є однозначним, а слово «голова» – це багатозначне слово. Також слова вживаються у прямому і переносному значенні. Наприклад, кам'яне серце – кам'яна дорога. Є слова-синоніми, наприклад, ніжний, турботливий, лагідний. Слова-антоніми – свіжий, черствий. Слова-омоніми, наприклад, дівоча коса, гостра коса та пароніми, наприклад, вітальний адрес та домашня адреса. Далі спробуємо виконати таке завдання. Розподіліть у дві колонки словосполучення з прямим і переносним значенням. Подано такі словосполучення. Людина сміється, сонце сміється, дощ іде, дівчинка іде, теплі руки, теплі слова, душа плаче, плаче дитина, золоте серце, золота обручка. Уважно розподіляємо ці словосполучення. Перевіряємо. Словосполучення «людина сміється», «дівчинка іде», «теплі руки», «плаче дитина», «золота обручка» мають пряме значення. Переносне значення мають словосполучення «сонце сміється», «дощ іде», «теплі слова», «душа плаче», «золоте серце». Повторимо відомості з фонетики і графіки.
Впевнена, що українську абетку ви знаєте, якщо призабули, праворуч є табличка, можна повторити. А я вам нагадаю, що звуки мовлення – це найменші неподільні одиниці, які ми вимовляємо і чуємо. Їх 38 в українській мові. 6 з них є голосні та 32 є приголосні. Голосні можуть бути ненаголошені та наголошені. А приголосні звуки, у свою чергу, ми розподіляємо на дзвінкі та глухі, які, у свою чергу, можуть бути як твердими, так і м'якими. Пригадайте, що в українській мові 6 голосних звуків, але вони на письмі позначаються 10 буквами. Переходимо до виконання такого завдання. Вам треба знайти слова, які стоять не в алфавітному порядку. Прочитайте уважно рядочки слів, знайдіть такі слова, випишіть їх. Перевіряємо правильні відповіді до попереднього завдання. З першого рядочку ви мали виписати слово «фарби», з другого – «груша», з третього – «фіалка», з четвертого – слово «окунь». А наразі трохи перепочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, вліво, вправо поверніться, нахиліться, розігніться, нахиліться, розігніться, руки вгору піднімайте, піднімайте, опускайте, піднімайте, опускайте. Дуже добре, всі сідайте. Фонетичний розбір слова. Пригадаймо його послідовність. Спочатку ви маєте записати слово фонетичною транскрипцією під час письмового розбору. Далі слід визначити, скільки у слові складів і які з них відкриті, а які закриті. Потім указати голосні звуки, дати їм характеристику, наголошені вони чи не наголошені, та пояснити позначення на письмі.
Указати приголосні звуки, дати їм характеристику, тверді чи м'які, дзвінкі чи глухі, губні, шиплячі, та пояснити позначення на письмі. І визначити кількість букв і звуків у слові. Наприклад, зразок письмового розбору слова «дідусь». Записали це слово з нового рядочка, у квадратних дужках фонетична його транскрипція. Визначили, що слово «дідусь» має два склади. Перший відкритий, а другий закритий. Звук «і» голосний, ненаголошений, відповідає букві «І» на письмі. У голосний, наголошений, бо на нього падає наголос, відповідає букві У. Д приголосний, дзвінкий, м'який, відповідає букві Д. Д приголосний, дзвінкий, твердий, на письмі відповідає букві Д. С приголосний, глухий, м'який, відповідає буквам С і м'якому знаку. Отож, слово «дідусь» має 6 букв та 5 звуків. Щоб виконати завдання з орфоепії, нам слід відгадати таку загадку. Хто про себе так говорить? Я всесильний, я могутній. Хай признаються присутні, що в країні фонетичній я на службі довговічній, славний радник королеви у палаці кришталевім. Словам значення міняю, словоформи обираю. Буде мука чи мука, визначить моя рука. Води є, нема води, розберись і розсуди. Чи важливий я, чи ні фонетичній стороні? Хто це такий? Звичайно, це наголос. Отже, далі ваше завдання таке. Розставте правильно наголос у поданих словах. Перевіряємо. Слово алфавіт має подвійний наголос або алфавіт. Далі випадок, гарячий, фольга, козак, загадка, дошка, завдання, вірші, 11. Перевіряємо, виправляємо помилки.
Пригадаємо відомості з розділу «Будова слова». Так, основа слова містить лексичне значення слова, префікс служить для творення слів, корінь слова містить спільне значення споріднених слів, суфікс служить для творення слів, а закінчення містить граматичне значення слова. Спробуйте розібрати за будовою подані слова. Дубовий, загадка, шкіряний, класний, посадка. Будьте уважні. Перевіряємо. Ви мали таким чином розібрати слова за будовою. Слово «дубовий» має закінчення «ий», дубов – це основа, дуб – корінь, ов – суфікс. Загадка, а – це закінчення, основа слова – загадк, гад – це корінь, за – префікс, к – це суфікс. Слово «шкіряний» має закінчення «ий», шкірян – це основа слова, шкір – це корінь, а ян – це суфікс. Слово «класний» має закінчення «ий», класн – це основа слова, клас – корінь, н – суфікс. Слово «посадка» має закінчення «а», посадк – це основа слова, сад – це корінь, по – префікс, к – суфікс. Уважно перегляньте та виправте помилки. Пригадаємо відомості із синтаксису. Словосполучення – це поєднання слів, що називає предмети, їх ознаки, дії. Словосполучення складається щонайменше з двох слів – головного і залежного. Від головного слова до залежного ставиться питання. Розглянемо схему словосполучення. Наприклад, цікава історія. У цьому словосполученні головним словом є слово «історія». Ми його позначаємо хрестиком зверху. І від слова «історія» ставимо запитання. Історія яка? Цікава. Слово «цікава» – це залежне слово.
Також пригадуємо, є такі поєднання слів, які не є словосполученням. Це підмет і присудок, наприклад, мати вишиває. Іменник із прийменником, наприклад, на столі. Слова, з'єднані сполучниками, також не є словосполученнями. Наприклад, жовтий і зелений. Також не є словосполученнями усталені сполучення слів. Наприклад, байдики бити. Пригадаймо види речень за метою висловлювання. Так, речення можуть бути розповідними, тобто ті, що містять повідомлення. Наприклад, коса по коси косить. Питальними – ті, що містять запитання. Наприклад, що я можу? Та спонукальними містять заклик, наказ або прохання. Наприклад, силу рукам дай. За емоційним забарвленням речення можуть бути окличними та неокличними. Окличні речення – це розповідні, питальні, спонукальні речення, що виражають емоційні переживання і вимовляються з окличною інтонацією. Наприклад, на злодієві шапка горить. Неокличні речення – це розповідні, питальні, спонукальні речення, що не виражають особливих переживань і вимовляються спокійним тоном. Наприклад, друзі пізнаються в біді. Далі складіть та запишіть розповідні речення про те, як ви провели зимові канікули. Та наостанок виконаємо таке завдання. Вам слід відредагувати слова, подані у завданні. Уважно перегляньте, прочитайте, знайдіть помилки та виправте. Правильні відповіді у вас на екрані. Перевіряйте уважно.
Далі спробуйте відповісти на запитання рефлексії. Які види робіт були для вас цікавими і чи виникали труднощі під час виконання завдань на уроці та які саме? Ваше домашнє завдання. Напишіть твір-мініатюру до 8 речень про кита, використовуючи слова в прямому й переносному значеннях. Слова в переносному значенні підкресліть, залежно від того, яким членом речення вони є. Впевнена, що ви з легкістю впорались з усіма завданнями. Ви сьогодні молодці! На цьому наш урок добігає кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!